Всім привіт! Переможець з Аврори до сих пір мені нічого не відписав, тому ми розігруємо заново це все. І переможця ви зараз побачите.
Five, four, three, two, one.
Всім привіт! Сьогодні будемо нарешті заповнювати мій альбом з пінами. Та дивіться, скільки їх тут багато, різнопланових. Да, це крутяться, да, це нічого не зробиш, тому що вони на одному штирку. Да, треба, щоб було хоча б два, щоб вони гарно фіксувалися. Так що ось і так. Хто там питав, тепер ви знаєте, щоб вони не крутилися, треба двох цих штиркових брати піни. Так, і ось це наші безкоштовні піни якісь там. І ось, дивіться, Наклз, який поїв говна. Да, якщо ви не бачили. <laughs> Дуже цікавий чувак. Так, і тут у нас є крутезні якісь два D покемоновські, вон можете побачити. Двохшарові, чи трьохшарові. І тут у нас, да, там у мене кішка грається з іграшкою, так що привикайте. Та, ось так от виглядають. Гусь, ще покемон трьохшаровий. Гей Гарнольд, ще покемон. Да, ну цього разу, мабуть, покемонів не буде, а може і буде. Ну, давайте перше. Ні, це буде ось такий пін. Давай, фокусуйся. Ось такий лис з зірочками, сіяє. Да. Щось він мені сподобався. Правда, я думав, він буде більший, коли я його вибирав. Ну, приїхав такий маленький блестящий лис. Давайте його зафіксуємо. Та-да-дан. Тан. Саме цікаво, у нього цей штирьок на хвостику. Да, далі давайте. Тільки мені поклали як альтернативу. Мені продавець написав, що твого піна, вибач, немає, а тому я змушений покласти тобі будь-що. А, дякую, як завжди, алергія. І він сказав, якщо тобі не сподобається, можеш запросити кошти назад.
Ось те, що він мені прислав. Я так розумію, це сервіс. Це правда. Це сервіс, щось там Коко, сервіс доставки, щось такого, аніме. Я вже вирішив нічого не просити у нього. Нехай буде таке, раз прислав з котиком. Котиків ми любимо. Правда, у нього якийсь артефакт у котика. Ну, це, можливо, його можна щухати. Ну, це метал, так що я його ніяк не щухаю, треба інструменти. Так що давайте котика на позицію. Котик тепер зайняв своє почесне місце. Ось от баланс, коли зранку є світло і є алергія. І вечір, коли нема алергії, але нема світла. Да, так що далі у нас також буде міскліковий пін. Обана, дивіться, це поняшка. Я, правда, хотів іншу поняшку. Ну, ця також підійде. Нам прислали оцю. Це не та сама поняшка, яку я замовляв. Ну, це ось прикольно саме для альбомів. Ти чик-чик. Ось це отакі зажими краще для цих, для одягу. Ну, все одно вони все, все вилітає. Та-дам! Далі давайте. Ні, треба якийсь... Чорт, щось я прогадав. Просто покемон. Ну, давайте попробуємо цього впихнути. Та-дам! Охотники на примар. Так що, якраз я фанат, до речі. І був дуже щасливий придбати цей. Ну, тут повинно, мабуть, червоне бути. Такий яркий. Але може і таке підійде, ну хто знає. Чорт. Він тут, чорт, не поміщається. Ну, давайте сюди. Я сюди придумав, кого ми запхаємо сюди. Ми сюди запхаємо. Ой. Ми сюди запхаємо якийсь безкоштовний пін. Так що буде круто. До речі, ось той самий безкоштовний пін. Да, навіть в пакетику, навіть якісь штуки є. І він ідеально сяде, тому що у нього штир на лобі чи на затилку. І дивіться, як він виглядає. Прикольно, такого наче що ми не бачили таких візерунків у пінів.
Може, непогано, що воно таке є, щоб воно реберцями трималося за тканину чи що там. Я вже професіоналом становлюсь. Так, хоп. Хоп. І наш петушок зайняв свою суперпозицію. Волосся маркізи. Чи шерсть, як правильно буду казати. І ось. Ось. Оце краще сів, тому що він дуже мощний позаду. Да, давайте приступимо, я вам покажу ось такий крутезний пін. Зараз хай воно так буде. Дивіться, який крутезний пін у мене є. Я коли його побачив, я сказав, він мені потрібен. Це хто догадається звідки? Так, це з казки «Маленький принц». Ще мультики, кіно було, сказки, комікси. Персонаж відомий. І також такий масивний пін на одному штирку. Так що ось так. Да, ну щось ось отак. Та-дам! Може ми прям цілий ряд забабахали. Це скільки шість штук ми сьогодні. Так, давайте далі. Давайте далі у нас буде самий масивний пін, який я хотів спочатку по, от сюди помістити. Ну, як вийшло, нельзя його туди, бо він тупо фізично не влізе. Я хотів його сюди, але щось я забув про нього. І у нас тут супер пін. Та-дам! Ось він. Це Power. Хто шарить, той шарить, хто не шарить, це Power.
おうおう、ひげ伏せ人間、わしの名はパワー。
Ось такий прям портрет, картина. Він такий громоздкий, великий, мощний, ну, крутезний. Мені піни дуже подобаються, навіть любив такий пін, теж крутезний. І ось цей також. Він такий мощний. Мені дуже подобається, він такий якийсь дуже чіткий і виразний. Це, мабуть, із до того, що чорно-білий. Так, давайте. Він, походу, буде займати, ну тут чорні у нас. Воно буде, походу, займати дві позиції.
Один. А цей, походу, буде просто. А друге буде просто вставлений. Але це не точно. Опля! Майже. Це сюди. Ой, як це так вийшло? Ну, да, приходиться трохи імпровізувати. Опля! Головне, щоб воно норм, наче, наче норм. Ось такі не будуть крутитися, до речі. Воно мені подобається, як воно стоїть, як воно виглядає. Бо ці кенти вже крутяться, вони не посидючі. Далі давайте із прикольного. Да, давайте із прикольного. Мені також... Оце мені тупо прислали не те, що я замовляв. Я за це вернув собі кошти. Наче. Як воно? Фокусуйся, подруга. Да, це типа фотоапарат. Наче воно так. Хоча... Сі... Що це таке? Незрозумілі букви. І, коротше, робить відразу рентген. Коротше. Такий ось пристрій. Я його не замовляв, але халявний пін – це завжди радість у сім'ї. Особливо, якщо він якісний. Бо оце якісніший, ніж оцей безкоштовний. Це халявний, це безкоштовний. Так, і останній маркіза прийшла. Ну, вона піном не буде. Да. Маркіза — це не пін. І останній із міні-пінів. Вон, Анічка. Її єхидна морда. Ось так вона виглядає. Ну, порівняно з Power, яка прям чорно-біле виглядає бомбезно. Тут кольори трошки виглядають халтурою. Ну. Іншої Анічки я не бачу, може знайду. То ми цю Анічку сюди помістимо. А поки в колекції буде ось така єхидна Анічка за п'ятдесят копійок. Так, наче ми тут все вже ці побили. І далі у нас підуть ось такі покемонські фірмені. До речі, це фірмені з покецентру, піни покемонів. З лялечкою, з лялечкою побільше і вже дорослою лялечкою. Я вам буду всіх показувати. І тут, до речі, вон, бачите, ось ці штучки всі виглядають Цими пікачушками. І да. Тут повинна бути якість. Вона в якість відчувається по вазі, до речі. Тут прям ух. <coughs> А по-друге, вага, да, тут не попреш. І тут так багато цих штирків, що вони нікуди не ділися. Так що прям ідеально. Ви можете, можете, хотів сказати. Все ви можете, дивіться, які вони ідеальні. Ну, це якась полоска, ну то наче таке задумано. Вони просто ідеальні. Епогей пінів, як вони повинні в реальності бути. Можете порівняти всі інші піни мої, свої, з цими пінами. Це називається фірменний продукт. Справжні піни. Хоча мені і такі всі піни подобаються. Так що на це можна звертати увагу. Просто на якість. Ми дивимося на якість, а не на відчуття. Ну, да, дорого багато. Ну, це ще даже повинно, до речі, це до мальованих пінів таки відноситься. Бо інші, можливо, так не будуть виглядати. Бо ось тут цим контури, да, показую, не видно. Ось тут до емблеми мисливців. Тут дуже, е, контур дуже класно грає. Тут такого немає. Тут контури всі. Ну, давайте. Опа, їх можна так... Що так? Хоп. Ну, це, звісно, бомба. Винімаємо мій... Чорт, я не, не того зняв. Треба лялечку знімати. Ну, коротше, прийдеться лялечку, ми будемо сюди. Я хочу, щоб вони всі по порядку були. Ну, це бомбічні. Вони прям навіть садяться якось епічно. Фух. Так. А, давайте ще глянемо, як воно виглядає. Official Pin. Ну, там прям таки написано. Ну. Давай. Лінза. Фокусуйся. О. Ну, тепер воно блищить. Треба так, щоб не блищало.
Ви, коротше, ну ви зрозуміли. О! Official Pin. China. China, China. Коротше, чого тільки нема. І давайте його помістимо. Її, до речі, помістимо. Опа. Ну прям супер мощно. Вони такі походу гострі, що тихенько насаджуються. І ось вона. Лялечка побільше. Вони прям якось, до речі, ідеально якось лягають. А ні, ось, ось тут уже хрустнуло. Ага, нічого себе. Тут можна її зафіксувати на дві. Нічого себе, фізика. Ви це бачили? Я ось тут дожав, і тут дожав. І вона тепер сидить на три. Тобто на дві дирки. Перший раз таке бачу у себе. Та, мабуть, і не побачу. Це неймовірно, до речі. Наступного разу будемо тут добивати. І отут. Ну, прикольно. Давайте дивіться, що ми сьогодні заполучили в свої руки. Крутого лиса. Правда, він якийсь маленький. Ну, прям геть маленький. Давай. Фокусуйся на лисі. п'ятдесят лінз, блядь, і нічого не фокусується. Вон такий міні-лис. Ну він, до речі, дуже крутезний. Потім принц з котом, до речі. А ну, ти зможеш сфокусуватися, говно? О! О, ну це вже інша справа. Ось такий принц з котом. Давайте ще раз на лиса подивимось, крутезного. Ось такий крутезний лис. Сіяє, як покемон. Емблема мисливців. Так, що тут у нас? Півник якийсь таємничий. Прикольний півник. Поняшка, що жере кексик. Ну, повинна була інша бути, мабуть, фіолетова. Я не пам'ятаю, як її звуть. Ось такий сервіс по доставці з котиком. Бачите, який він класний. Power також офігезна. Якийсь таємничий халявний пін. І ця морда буде переслідувати вночі. Де? І лялечка раз.
Лялечка трохи побільше. Що це вони? У лялечки щось на лобі. А так не видно, тільки через камеру. І лялечка вже доросла. В школу пішла. Так що, дякую, що подивилися. Будемо ще раз складати. Вже у нас залишилась одна сторінка. Де, це щось, щось неймовірне. Ну ось оці крутяться, вертяться. Нічого з ними не зробиш. Треба два штрика якось отут, отут. Оце вертиться. Ну, тут, тут наче що не вертиться, бо тут металева ця фігня і там розпорка. Зараз покажу. Давай фокусуйся, та що ж ти, гідота. І тут он дві розпорки, вони, короче, в тканину входять, як стопором виглядають. Ну, все ж, вони крутяться, вертяться, нічого з цими не поробиш. От так от. Опа. Кілечко. Кілечко поламалося. Я його ніяк не відремонтую. Еп. Да, мені брат, до речі, його поламав, але це не точно. Ну, я все виню на брата. Це він поламав кілечко. Він просто дотронувся, воно розвалилось. Так що хто винуватий, той хто дотронувся. Так, треба трохи зменшити, щоб можна було побачити всі ніштяки. Да, у нас залишилось скільки, три, ні, дві пікачушних таких. Підуть коробки. У мене вже є коробка з такими штуками. Так що треба буде зробити ще один випуск по пінах. І ось так воно виглядає. Гарно, я аж залюбувався. Забув, що знімаю. Да. Воно є якраз кока у нас, а то якраз цей. Вона якась на мітлі літає. А то якраз, як воно називається, її кіт. І метла, і посилка, що вона возить. Ну тут, правда, тут трохи надурили, я не пам'ятаю, казав. Ось цю коку. Де вона кока? Ну що, зможеш перестроїти лінзу, не вмерши. І вона не така тускла. Мені прислали тусклу версію, а чувак продавав, ну, ну, таку нормальну, ярку, кольорову. А тут трохи така, ну це теж кольорова, ну така тускловата щось вона виглядає. А там, коротше, надурив. Ну вже, яка є. Може, замовлю на пробу ще одну, потім буду за неї гроші вертати. Бо за цю я не вертав. А, стоп. А може я і цю хотів? Я вам знайшов. У нас ще один є. Ой.
Як вона називається? Та зумуйся. У нас вже поняшка є. Я, мабуть, може, і цю і хотів. Я вже не пам'ятаю, може, і хотів саме цю. Бо тут оцю я точно не хотів. Так що якось отак. Все, дякую, що подивилися. Треба вже закінчувати цю епічну музику. Все, дякую. Пока-пока.